Весна йде і квітне все, тепло і радість всім несе. А навесні в усьому світі своїх матусь вітають діти.
Співають їм свої пісні, дарують квіти весняні. Бо хто у світі наймиліший, бо хто у світі найдобріший?
Мама дорогенька.
Петруся і Даринка, виходьте на серединку. Виходьте до мами, виходьте сюди на серединку. Наші мами найдорожчі, найрідніші в світі. Прийміть сьогодні у своє свято від дітей ці квіти. Кожна,
Кожна квітка тобі скаже, я тебе кохаю.
кожна
Кожна квітка чорна серце, що щиро я тобі бажаю.
шепче. Це для вас.
Ще я вас, матусі, заспіваю пісню, подарую квіти, люблять вас всі діти.
Ложку, ложку, ложку. Діти, встаємо всі в ложку. Повертаємося в ложку до мами. Неси в ложку. Повертаємося мамі.
Петруся, до мами повертайся.
Віка скаже голосно. І.
Ми на свято принесли Квіточки чудові, подивіться, ось які різнокольорові. Ось так, ось так, різнокольорові. Ось так, ось так, різнокольорові. З квітами в руках усі у малята, хочуть квітоньки самі весело кружляти.
І в другу сторону.
Добре цією штукою знімати, правда? Трохи руки болять.
Із квітів цих ми букет чудовий. Подивіться, ось який різнокольоровий. Ось так, ось так, різнокольоровий. Ось так, ось так, різнокольоровий.
Ми з Назаром в одному цвіті.
Поклонилися, поклали в руки. Сідайте. Дітки, сідайте всі. Сідайте, Даринка, сідай, сідай. Маша, сідай. Як то добре Бог на світі склав, що усім малятам він матусі дав. Наші дітки гарні вірші знають і на честь матусі прочитають. Ось наші хлопчики хочуть сказати слова вітання матусям. Міша виходить, Артемчик у флажок, Артем Алексін, Миколка, виходьте сюди на серединку. Виходьте. Артем, Миколка, ходи. Вставайте всі гарненько. Швидше трошки. І дуже поставили ручки на живот, дуже голосно, щоб всі мами чули. Міша, давай, кажу.
Кажу, що на світ сонце ясніше.
Так усміхнися.
Мама, і стає тепліше.
Світліше. Артем, дуже кажу.
Кажу, що на світі сонце найясніше, а пригорне мама і стає тепліше.
Кажу, Миколка, кажу.
Я вам серце любо пригорнуся, нехай сяє сонце, як моя матуся, як моя матуся.
Сідай, сідай.
Всміхнутися всім мамам і привітати зі святом хоче наша дівчинка Ельмірочка. Виходь, будь ласка, вона дуже гарний віршик підготувала. Візьми за пальчик. Дуже я всміхаюсь.
Я мігаю сонечко, красне і золоте, я мігаю квіт, я мігаю квітоньці, газ собі росте, я мігаю в дощику, листя посвідра, мама посміхаюсь, зичу всім добра.
Я всміхаюсь. Про найкращу маму у світі нам хоче розказати Владічок. Виходь сюди на серединку. І мамочку. Хто розкаже? Ну, сідай, трошки подумаєш, може потім розкажеш. Добренько? Гарний подаруночок до свята приготувала Дариночка. Дариночка, ходи. Давай сюди. Мамина зустріч.
Мама на свято я зустрічаю, я я матусі лисик вручаю.
Я подарунок.
Я вам подарунок мамі роблю, я свою маму дуже люблю.
А музичним подаруночком для мам буде пісенька «Подарунок мамі». Стали дітки всі.
Поїхали. Моєї мами. У моєї мами. І.
У моєї мами завтра буде свято, я свою матусю хочу привітати. Подарую мамі сонечко весняне, подарую мамі пісеньку свою. Поцілую маму, обійму руками і скажу, як сильно я її люблю. У моєї Мами, завтра буде свято, подарунків мамі маю я багато. Подарую мамі сонечко весняне, подарую мамі пісеньку свою. Поцілую маму, обійму руками і скажу, як сильно я її люблю.
Поцілунок мамі воздушний. Мамі,
Погляньте, мамі, які красуні ваші донечки. Нас, дівчата, не ледачі. Роботящу мають вдачу, вміють прати, вишивати та ще й пісеньку співати. Танечка, виходь з хустиночкою сюди. Ось хустиночка.
Ось хустиночка, гарненька, випала її чистенька, ми хустиночки візьмемо.
Пісню. Пісню дзвінко.
Заведемо.
Молодець. Дівчатка, забігайте, забігайте, слухайте, дівчатка.
Не бояйтеся.
Є хустинки в нас гарненькі, сині, жовті, червоненькі, з ними весело кружляти і матусеньок вітати. Гей, танцюють малюки і тупочуть чобітки, ми хустинками махаєм, у таночку всі кружляєм.
Танцювали, веселилися.
Танцювали, веселились, ані трохи не втомились. Це хустинки чарівні, танцювать допомогли.
І до мами повернулися до мами і вклонилися.
У нас на святі є бабусі, бо то мамині матусі. І зараз, дорогі наші бабусі, прийміть найщиріші привітання від ваших онучат. Софієчка і Назарчик, виходь. Я
Я не знаєте, що оце зроблю.
сьогодні.
Я скажу бабусі, що її люблю. Буде для бабусі ще один дарунок від усього серця, ніжний поцілунок.
Софійчка, дорога бабуся.
До, до, дорога бабусь, я тебе вітаю і для тебе пісню гарно заспіваю.
А музичним даруночком буде пісенька від ваших діток.
А у нас бабусенька любить жартувати. Разом з нами пісеньку любить заспівати. Любить гарну музику і веселий сміх, а танцює полечку краще від усіх.
І воздушний поцілунчик. Поцілунок бабуся.
Весна уже, весна прийшла. Весну вітаймо, діти. Весна тепло нам принесла, щоб все кругом зігріти.
Знаєте, ждуть мене усюди, виглядають із вікна, я приношу радість людям, а зовуть весна красна.
Дякуємо тобі, веснонько, що завітала до нас на свято. Наші дітки тебе дуже чекали, правда, дітки? І приготували тобі і вірші, і пісні, і таночки. Ось послухай, дуже рада тобі наша Машенька. Вона тобі зараз розкаже.
Весняночка, голосно.
Весняночка, весняночка сміється, весняночка несе.
Голосно, Маша.
Мама подарункам сонечко ясне.
Молодець. Природа радіє красуні весні, скрізь чути веселі пташині пісні. Малий соловейко всю ніч до світанку витьохкував пісню свою аж до ранку. Заведемо хоровод із весною?
Да.
Давайте беріться за ручки.
Соловейку, братику, заспівай, заспівай, про весняне сонечко і про гай, і про гай. Соловейку, братику, заспівай, заспівай, про веселку райдугу і про гай, і про гай. Соловейку, братику, заспівай, заспівай, нас маленьких діточок розважай, розважай.
Поклонились мамі.
Весно, а що ти нам принесла?
З різнобарвних квіточок я сплела віночки. Буду я з вами грати і дівчаток всіх вітати.
Берися за ручки. Берися за ручки. Рома, берись за ручки.
Я віночок сплету, я віночок сплету, а кому я цей віночок на голівку одягну, а кому я цей віночок на голівку одягну. Софійці, Танюші і Каті. Виходьте поки сіли.
Леся, Леся. Ставайте на місця. На місця. Хай на місця дітки. Я віночок сплету, я віночок сплету, а кому я цей віночок на голівку одягну, а кому я цей віночок на голівку одягну. Маші, Катрусі і Даринці. Виходьте, дівчата,
Маша.
Давай на місця вставайте. Я віночок сплету, я віночок сплету, а кому я цей віночок на голівку одягну, а кому я цей віночок на голівку одягну. Владочці, Ельмірочці і Даринці. Виходьте, дівчата. Хлопчики, подивіться, які в нас гарні сьогодні дівчатка, правда гарні? Адже в них і теж сьогодні свято, тож запросіть їх до таночка. Човником покружляли, дітки, човником покружляли. Човником покружляли. Спинками повернулися один до одного. Стараємося парочками. Кружляли човник. Кружляли човник. Кружляли човником.
І на місця сідайте.
Дітки, сідайте.
Гарно діти танцювали, та ще загадку мою не відгадали. На, на, на дорозі лежить квітка, пелюстки згортає. Хочу я її підняти, а вона літає. Хто це, діти?
Метелик!
А де ж це наші чарівні метелики? Треба чарувати. Піднялися всі, будь ласка. Закрили свої оченятка. Один, два, три. Обернись і на метелика перетворись. Ой, які ж у нас метелики гарні! Полетіли!
На лужок, літіть метелики на лужок.
Полетіли всі. Крильця на метелики.
Веселіше, метелики, веселіше.
Метелики малесенькі, на сонячний лужок.
Полетіли, полетіли метелики.
Злетілися ранесенько і стали у танок.
Літаємо.
Шукай квіточку.
На квіточку. Шукайте всі, шукай, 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 шукай.
Шукай, шукай, шукай.
Артем, Артем.
Тьомка. Тьомочка, дивися. Швиденько.
Молодець.
Прибігли до метеликів мурашки і жучки. Вставайте разом у танок, запрошують вони.
Мені гантелі не треба, в мене руки так що вже.
Дітки, не збирайте квіточки.
Дітки, сідайте всі на місця.
Малесенькі метелики, мурашки і жучки.
Летіть метелики всі на стільчик. Летіть метелики всі на стільчик. На свої місця. Адріанчик, на місця сідай.
Злетілися на квіточок.
Маша, сідай. Сідай. Міш, сідай.
А на завершення, як приз, на вас чекає всіх сюрприз. Серед залу дивина з'явилась квітка чарівна. А в тій квітці для мам чудові подарунки, барвисті метеликів.
Шановні мами, шановні колеги, бабусі, ми щиро хочемо вас ще раз від діток і від себе привітати з цим весняним жіночим святом. І хочемо вам сказати, хай перший пролісок весняний дарує вам ніжність, а сонце весняне дарує тепло. У березні вітер несе хай надію, і щастя, і радість, і тільки добро.
Вам щиро бажаємо здоров'я міцного, надії на краще, підтримки від Бога. Хай успіхи вас у житті не лишають і усмішки в ваших очах розквітають. Дякую вам за внимание.
Цікаві подаруночки.
А тепер, дітки, несіть подаруночки своїм мамам, вітайте їх із святом.
Несіть подаруночки своїм матусям.
Вітайте.